При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
І повертаємось до Запоріжжя, по якому напередодні ввечері росіяни завдали масованого удару шахедами. 12 безпілотників скерували на звичайні приватні оселі та багатоповерхівки. Поранили 12 людей, серед них 9-місячний малюк, в нього контузія. В одному із будинків загинула ціла родина – мама, тато та їхня неповнолітня донька. У місті значні руйнування і досі на місцях влучань працюють комунальники. Тож зараз з нами наживо заступник начальника головного управління ДСНС України у Запорізькій області Олексій Пуга. І спробуємо з'ясувати все, що відомо про наслідки ворожої атаки. Тож вітаю, бачимо з офіційних джерел, що укотре ціллю росіян стали цивільні об'єкти, звичайні домівки та, зокрема, дитячий садок, який розтрощили. Наскільки масштабні руйнування у місті після цієї атаки? Вам слово.
Вітаю вас, доброго дня. 21 березня у період часу з 21:04 до 21:30 ворог атакував безпілотними літальними апаратами обласний центр. Станом на 10:00 22 березня в результаті ворожої атаки, за уточненою інформацією, загинуло 41-річний батько з 17-річною донькою. Медики боролися за життя 38-річної жінки, але, на жаль, врятувати її не вдалося. Ще 12 людей постраждали, з них одна дитина. Лікарі надають їм всю необхідну допомогу. 5 постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя наразі залишаються в лікарнях обласного центру. Дві жінки та два чоловіки з травмами середньої тяжкості, також немовля з контузією, стан якого також оцінюється як середньої тяжкості. Внаслідок влучань по житлових забудовах зайнялися пожежі та сталося руйнування будинків. Крім цього, вибуховою хвилею пошкоджені житлові забудови, громадські будівлі та транспортні засоби. За однією адресою сталася руйнація одного житлового будинку, ще два частково зруйновані. Рятувальники евакуювали з осередку небезпеки до карети швидкої допомоги 17-річну дівчину для проведення реанімаційних заходів. На жаль, вона померла від травм несумісних з життям. Одночасно з-під уламків врятували чоловіка, якому надзвичайники звільнили дихальні шляхи та передали лікарям. Пізніше з-під завалів деблокували тіло людини без ознак життя. Пошуково-рятувальні роботи наразі завершені. За декількома іншими адресами рятувальники ліквідували загоряння господарчої споруди, двох дачних будинків, будівлі садочку та квартири у багатоповерховому будинку. На місцях події працювали усі екстрені служби. Зокрема, психологами ДСНС надано допомогу 22 громадянам. На ліквідацію наслідків від головного управління ДСНС залучалися 72 рятувальники та 18 одиниць техніки.
Пане Олексію, є також інформація, що цього разу по місту росіяни запустили безпілотники із термобаричними зарядами. Наскільки великі ураження вони здатні спричинити? Чи підтверджуєте цю інформацію?
Дуже схоже на те, судячи з того, які були масштабні загоряння, можна зробити припущення, що саме такі були використані безпілотники проти мирного населення, і в результаті чого відбулося досить масштабні загорання, які рятувальники ліквідували якомога швидше.
Ну і ми знаємо, що від будинку, в якому росіяни убили цілу родину, залишилися самі лише руїни. Тож розкажіть, будь ласка, в чому була складність саме цієї пошукової операції?
Коли прибули на місце рятувальники, то від будинку майже нічого не залишилося. Наша задача основна була знайти та врятувати тих, хто вцілів. На щастя, вдалося врятувати одного чоловіка. Потім ще довго ми повинні були розбирати завали. Дана операція була досить складна, адже ми всі працювали в умовах можливого повторного ураження. Рятувальники намагалися якомога швидше виконати свою роботу та надати допомогу всім людям, які її потребували. Завдяки злагодженим діям служб міста та рятувальників вдалося цю операцію завершити в найкоротші сроки та надати необхідну допомогу тим людям, які її потребували.
Ну і скажіть, будь ласка, свіжу інформацію про стан поранених, чи є серед них важкі і де вони знаходяться?
Станом на зараз 5 людей в лікарнях, серед них одна немовля. Їх стан оцінюється як середньої тяжкості.
Дякую вам за вашу роботу і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Заступник начальника головного управління із реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України у Запорізькій області Олексій Пуга був зараз з нами наживо із Запоріжжя.
Отже, продовжуємо ефір національного телемарафону. Далі говоримо про Запоріжжя. Вже троє загиблих в місті. У лікарні померла тяжкопоранена 38-річна жінка. До того, з-під завалів рятувальники дістали тіло її чоловіка та доньки. 20 поранених, серед них є 9-місячне немовля. Напередодні вночі російські терористи вдарили по місту 12 безпілотниками. Вибухи було чути в кількох районах обласного центру. Потрощено багатоповерхівки, приватні будинки, дитячий садок. Отже, про наслідки і про те, що відбувається в місті, будемо говорити з Іваном Федоровим, головою Запорізької ОВА. Вітаємо вас, пане Іване.
За останніми даними було 12 потерпілих. От більше будемо дізнаватися в пана Івана. Росіяни, говорячи про перемир'я, вони дуже, як ми побачили, потужно обстріляли Запоріжжя. Розкажіть, будь ласка, про наслідки, що на тепер відомо, актуальну інформацію.
Звичайно, про жодне перемир'я не може йтись, тому що ворог вчора, починаючи з 21-ї, 12 шахедів запустив безпосередньо по цивільних об'єктах обласного центру міста Запоріжжя. Дякуючи нашим Збройним силам України, не всі 12 змогли долетіти до центральних районів міста Запоріжжя та влучити в житлову інфраструктуру. Хоча, на жаль, наслідки досить трагічні. Перш за все, дійсно, ворог вбив цілу родину, батька, мати та дитину, і на сьогоднішній день в нас троє загиблих. Також 12 людей отримали поранення. Серед тих людей, хто отримав поранення, є й 9-місячне немовля. Три людини зараз знаходяться в тяжкому стані, іншим надається медична допомога і стан значно легший. Що стосується 9-місячного немовля, то на сьогоднішній день є середня контузія середньої важкості. Також медики борються за життя та надають всю необхідну медичну допомогу. В цілому постраждали від ворожих обстрілів вчора чотири райони міста Запоріжжя. Це Вознесенський, Олександрівський, Комунарський та Хортицький райони. А ворог пошкодив щонайменше 24 багатоповерхівки, а частково зруйнував або повністю 20 приватних будинків. Також ворог зруйнував дитячий садочок і, дякуючи Богові, просто сторож в дитячому садочку чудом врятувався, отримавши контузію, майже втративши слух, але врятувався. А також ворог частково пошкодив адміністративні будівлі та іншу цивільну інфраструктуру. На сьогоднішній день всі комунальники приступили до виконання своїх задач. 94 людини звернулися по гуманітарну і соціальну допомогу до наших служб соціального захисту. Гуманітарну допомогу вже отримало 22 людини. І зночі комунальники почали забивати шибки на вікнах для того, щоб унеможливити потрапляння ні дощу, ні вітру, ні запобігти подальшому руйнуванню майна наших людей, які постраждали. На сьогодні на першу годину майже всі наслідки вже ліквідовано, всі вікна забиті і продовжують допомагати нашим мешканцям. Звичайно, якщо хтось звернеться по допомогу за тимчасовим житлом, то буде надане таке житло для наших мешканців.
Ви вже зазначили, що потреб по відселенню людей немає. А що з там комунікаціями, чи все працює, там світло, вода в цих будинках? Бо ви кажете, 20 багатоповерхівок пошкоджено, більше 20 приватних будинків. Ну, це виглядає дійсно як прямий терористичний акт по цивільному населенню. Чи є комунікації в цих будинках, чи забезпечені люди водою, світлом, газом?
Так, насправді комунікаціями забезпечені, були короткострокові перебої з електропостачанням вчора, але дякуючи нашим енергетикам, всі надоперативно спрацювали і досить швидко відновили електропостачання на 108, якщо не помиляюсь, цифрі абонентів, які залишились вчора вже без світла через те, що ворожими шахедами були обірвані саме лінії електропередач. Що стосується всіх інших комунікацій, то все працює в штатному режимі і всі послуги на сьогоднішній день продовжують надаватися нашим мешканцям.
Дуже дякуємо вам за те, що вийшли в ефір. Сподіваємося, що Запоріжжю надають допомогу і інші обласні центри, тому що це величезна кількість рятувальників задіяна на розбір завалів. Ми бачили ці страшні кадри після атаки. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Запоріжжя, ми з вами.
Дякую.